Показую вам рецепт неймовірно смачних м'ясних ватрушок. Це дуже швидко і смачно. Фарш, звичайно, робимо як на котлети, тільки додаю ще туди 2 яйця, щоб тримало плотність. У мене тут кілограм фаршу. Роблю ось такі звичайні шарики, також витискаю серединку, стаканчиком, щоб можна було туди вставити начинку. До начинки буду показувати. Натираю сир, даю 2 яйця, також сіль, перець, даю паприку копчену і чесничок сушений. Все гарно перемішую. Зараз побачу, чи точно все <laughs> на відео. Ага, ще даю сир, не сир, а йогурт нежирний, а можна дати і сметану, можна майонез, що вам подобається. Так, яйця показую. Все гарно перемішуємо і накладаємо на ось ці м'ясні ватрушки. Ставимо у духовку на 180 градусів на 30-40 хвилин. Ну, це дивіться по вашій духовці, вони приготуються. Це неймовірно смачно і швидко. Усім смачного!